Так, друзі, уточнення по ситуації з Чернівецької області, там, де ТЦКшник відстрілювався від людей. З'явилося відео самого інциденту. Я опублікував це відео на своєму телеграм-каналі. Посилання на телеграм є в шапці профілю. І також з'явилися коментарі місцевого журналіста. Розкажу в двох словах, як що було. Хлопця, якому 23 роки, було затримано на так званому блокпості. Після чого цей хлопець показав свої документи. Ну, 23 роки, він ще не підлягає мобілізації. Цей хлопець показав свій паспорт і далі продовжив свій рух. Але це не сподобалось ТЦКшнику, і він самостійно, без підтримки там своїх побратимів, як вони кажуть, без поліції, почав переслідувати цього хлопця. Наздогнавши його біля наступного села, він йому перекрив дорогу, ну і далі вже зав'язався конфлікт. Продовження цього конфлікту вже якраз є на відео, яке я опублікував в телеграм-каналі. І ще звертаю вашу увагу, що на початку відео видно, як ТЦКшник збирає гільзи, тобто вже відбулися перші постріли, ТЦКшник позбирав швиденько гільзи, ну а далі вже почалось те, що ви побачите на відео. Слідство, звичайно, буде ще розбиратися що до чого, але один брехливий факт уже є. Це те, що Чернівецький ТЦК заявили, що їх співробітнику перекрили дорогу і потім почався конфлікт. А виявляється, що це ТЦКшник переслідував людину, перекрив їй дорогу і потім вже почався конфлікт.